Україні. Дорогі друзі і подруги. Ця дарваниця для Тридуба є доволі символічною, бо відбувається вона в рік, коли нашій всеукраїнській організації імені Степана Бандери вже в жовтні місяці виповниться 20 років. Небагато є організацій, подібних до нашої, а можливо, і немає. Звичайно це немає. На сьогоднішній день, які б прожили стільки років і прожили не просто існуючі, а ведучи постійну боротьбу за національну державність Українців. Колись давно, в давньому Римі, був такий <клес> сенатор Марк Порфій -Кат Катон. Він починав свій виступ і закінчував обов'язково на будь-яку тему, чого б не торкалося. Не торкався його виступ, коли він починав і закінчив, він говорив такі слова Карпаген має бути знищений. Чимось мені нагадує три цього римського сенатора. Ми вже 20 років стаємо на засадничих принципах українського націоналізму і в своїй пропаганді, в своїй політичній роботі, завжди висловлюємо те. Що найбільш наболіле для українського народу? Перше в Україні панує режим внутрішньої окупації. Друге без національної революції ніяке звільнення українського народу від здобуття української державності неможливо. Третє: Росія це віковічний ворог України і поки існує Російська імперія в будь-якій формі, доти справжня реальна національна незалежність українського народу неможлива. Часто, особливо до приходу до влади Віктора Януковича, народ не завжди сприймав наші сітети. Як правило, ми, коли говорили про внутрішню окупацію при Ющенкові, наривалися на те, та що, ми? Ми маємо вже нашого українського президента, ми маємо вже державу. Коли ми говорили це при кучмі, то теж наривалися завжди на певні негаразди, бо ви не говорите те, що говорить опозиція, яка активно виступала проти. Тодішнього президента. І зараз, коли ми говоримо, не всі ще до кінця розуміють сенсу наших слів. Але я мушу констатувати, що за ці 20 років справді змінилося дуже багато. І особливо зараз набагато легше вести націоналістичну пропаганду, ніж це було робити там 5 чи 10 років тому. І в тому заслуга і старшого нашого членства тих моїх побратимів, які є і в цих лавах, які починали в 93-94-му му в -му створенням всеукраїнської організації три до Степана Бандери. І заслуга тої молоді, яка сьогодні, незважаючи на те, що вік зараз такий не зовсім який розташований до боротьби. Бачимо, як молодь сьогодні проводить, основна маса молоді проводить свій час по барах, по кабаках, по нічних клубах, по закордонах і так далі. Але при тому всьому, наша молодь, та, що стоїть в цих лавах, на моє глибоке переконання, є найкращою частиною цього покоління української нації. Так було, в принципі, і 15 років тому, і 10 років тому, і я зараз. Я горжусь тим що маю честь проводити цю українську організацію Тризупні Степана Бандери. Я горжусь тим, що маю таких побратимів і посестер, які є, стоять в цих лавах і розкидані по областях по нашої батьківщини. Я знаю, що ми зробили дуже мало для того, щоб реалізувати віковічне прагнення українського народу. І предстоїть зробити нам ще з вами дуже і дуже багато всього. І хочу закликати всіх вас, щоб ця зарваниця кожному із вас додала сил і наснаги. Бо наступають нарешті ті часи, коли ми будемо вести не просто розмови, пропагандивні акції, там різноманітні проводити і так далі про національну революцію. Наступають часи, які будуть кувати історію, які будуть карбувати крок нашого народу в бутті української нації. Останні події на Миколаївщині у Врадіївці, останні вчорашні буквально події в Києві, коли українці штурмували Святошинський райвідділ міліції, є одним із показників того, що українці пробуджуються. Що той час, коли був розпач певний після помаранчевого провалу, депресія така загальнонародна, Демобілізованість народних мас той час проходить. Він каневт. Ми ж з вами маємо всі шанси відзначитись не тільки для цього, і для майбутніх поколінь своєю жертовною боротьбою, підготовкою проведенням національної української революції. Бо сьогодні дуже не вистачає в тих же подіях на Миколаївщині, в Києві, в Одесі кажуть, теж вчора якісь були певні заворушення і протидія. Силовими структурами режиму внутрішньої окупації. Всі всі події вказують на те, що ми з вами маємо бути в перших лавах борців з несправедливістю борців, з пануванням тої олігархічної наволечі, яка п'є кров з нашого народу. Ми з вами не на словах, а на ділі маємо показати, що Бандерівщина це не вчорашній день. Бандерівщина це цьогодення і майбутнє. І залежить це не тільки від провідника чи головного командира чи головного котолана. Залежить це від кожного, хто стоїть в цих лавах, і знов таких, хто не зміг добратися до зарваниці і знаходиться в місцях постійної дислокації своїх загонів. Ми не боялись говорити правду ніколи, і будемо говорити її і надалі. Але при тому всьому закликаю вас до посилення розбудов ваших структур, до гартування вашого членства. І духовного, і фізичного. Бо найближчим часом, я підкреслюю, найближче, можливо, в цей рік, можливо, в наступний, ваш досвід, ваша дисципліна, ваша згуртованість, ваша цілеспрямованість буде потрібна для нашого народу. Підходять ті часи, про які ми, можливо, всі ці 20 років і мріяли. Тому наснаги вам, і хай Божа Мати Зарваницька всім нам допоможе в нашій боротьбі. Бо ми хочемо перемогти, ми можемо перемогти, і ми переможемо. Слава Україні! Друже потуги, прошу богослужіння.